Oh, that's not even water. I stole that boy shit. Hey, came from the dirt, you can't hit my perk. Said my diamonds wetter than some sweat sir. Pulled up on my wrist, is looking sunny, big bird. Hit him with the, hit him with the numbers like a nerd.
І почнемо ми з Какузу. Якщо запитати, яка асоціація у вас виникає, коли йдеться про Какузу, то більшість скажуть, що гроші. Адже Какузу був жадібною і скупою людиною, головна мета якої полягала в отриманні прибутку. Він називав гроші найнадійнішою річчю в усьому світі. Какузу уособлює собою першу причину виникнення війни, і це економічна вигода. Часто війни виникають, якщо одна сторона хоче заволодіти багатствами іншої сторони. Можуть мати місце й інші причини, проте якими б вони не були, в усіх війнах завжди є економічний інтерес. Навіть якщо сторони конфлікту говорять про інші, благородніші причини. Наступний член Акацукі Хідан – найрелігійніший фанатик Всесвіту. У нього повага тільки до його божества Джашина. У Хідана відсутні будь-які моральні обмеження. Він вважає вбивство священним ритуалом і отримує чимало задоволення, завдаючи біль своїм жертвам. Хідан є уособленням другої причини виникнення воєн у реальному світі. І це релігія. Релігійні конфлікти зазвичай мають дуже глибоке коріння, тому вони розгортаються несподівано та сильно. Релігійні війни можуть відбуватися як між представниками різних конфесій, так і всередині однієї конфесії. Як нам відомо, у світовій історії багато воєн мали саме релігійне підґрунтя. Наступними, кого ми розглянемо, будуть Нагато та Конан, сироти часів Другої світової війни шинобі, які разом з Яхіко створили Акацукі для того, щоб принести мир рідному селищу, територія котрого була полем битви для п'яти великих країн шинобі. Після трагічної загибелі Яхіко Нагато дійшов висновку, що колишні пацифістські підходи Акацукі були недієві, тому що світ шинобі ніколи не погодиться на мирне співіснування добровільно. Тому єдиний спосіб спонукати світ припинити війни полягав у тому, щоб змусити його зазнати смерть та руйнування, тобто щоб всі пізнали біль, яку пізнав сам Нагато. Він мав намір стати тим, хто створить для світу ці жахіття. І тут чітко простежується третя причина виникнення воєн та конфліктів, і це помста, прагнення помститись за так звану історичну Як правило, розплата стає основним мотивом для початку війн у таких випадках. На жаль, це може призвести до нескінченного ланцюжка воєнних дій між сторонами. І в таких випадках зупинитись буває дуже складно. Історично помста була основою багатьох воєн у світі. Наступний член Акацукі Кісаме чи не найбільше чекав завершення плану Тобі через своє власне розчарування світом, в якому він жив. Кісаме ставить під сумнів своє місце у світі, бо все його життя було суцільною брехнею. Кісаме жив суворо заради захисту цінної інформації, яку він збирав, будучи шпигуном. Кісаме хотів знищити брехню та лицемірство своєї країни та пізнати справжній мир у Цукуйомі. Кісаме уособлює в собі четверту причину виникнення воєн, і це революції. Вони виникають, коли частина населення виступає проти влади, тому що цій групі людей не подобається те, як керують країною. Революції трапляються з різних причин, включаючи економічні, але у випадку з Кісаме це повстання проти лицемірства та брехні своєї країни. Інший персонаж Ітачі Учиха, незважаючи на весь той біль, який він зазнав при знищенні свого клану, все одно не звинувачував керівництво Конохи. Ітачі розумів, що його дії спрямовані на збереження миру в селищі. Захист Конохи та його улюбленого брата завжди були першорядним завданням для нього. І навіть вступивши в Акацукі, Ітачі попри все продовжував залишатися вірним своєму селищу. Ітачі своїми діями уособлює п'яту причину виникнення воєн і конфліктів, і це здійснення превентивного удару, тобто напад першими на іншу потенційну сторону конфлікту. Зазвичай в таких випадках країни заявляють, що вони просто завдали удар першими, так би мовити, ми їх атакуємо, поки вони не атакували нас. Так і сталося з кланом Учиха. Їх знищили, щоб вони не знищили селище. Наступним ми розглянемо Обіто Учиху. Також хочу ще сюди включити Учиху Мадару, тому що після залишення села пріоритети для останнього змістились у бік Муген Цукуйомі, у зв'язку з чим він почав маніпулювати безліччю інших людей, у тому числі й Обіто, для втілення свого плану. Мадара щиро вважав, що цей план справді принесе користь світові, тому він і керувався принципом, згідно з яким мета виправдовує засоби. Єдиною причиною існування Обіто під впливом Мадари стала реалізація плану Мадари для створення нового світу. На думку Обіто, кожен вчинений ним та його послідовниками злочин був необхідним злом, а кожне вбивство символізувало жертву заради загального Блага. Ці два персонажі уособлюють шосту причину виникнення воєн і конфліктів, і це нав'язування своїх ідеалів світу, щоб створити можливе єдине співіснування. Безліч воєн у реальному світі були розв'язані з тієї причини, коли одна сторона думає, що її ідеологія найправильніша, і доводить це іншій стороні силою. Наступними ми розглянемо Сасорі та Дейдару. Кожен із них вважав себе митцем, хоча не визнавав погляди на мистецтво іншого. Сасорі вірив, що мистецтво має бути вічним, як його ляльки, а Дейдара стверджував, що мистецтво є чимось швидкоплинним, як його вибухи. У спробах довести всім своє мистецтво вони обоє уособлюють сьому причину виникнення воєн і конфліктів, і це нацизм, що визначається як спроба довести, що твоя країна чи нація краща за іншу, за допомогою сили. Також нацизм виправдовує вторгнення в інші країни. Нацизм побудований на ідеях підкорення або цілковитого знищення інших народів. Сасорі та Дейдара теж знищували усіх, хто не був згодний з ними та з їх мистецтвом. І останній, але не менш цікавий член Акацукі, якого ми розглянемо, це Чорний Зетсу. Він, як правило, був жорстокий і критичний по відношенню практично до всіх людей, за винятком його матері. Чорний Зетсу жив тільки з однією ціллю, щоб відродити Кагую Ооцуцукі, і далі їхньою метою було спустошити всю планету і знищити шинобі. Разом вони уособлюють восьму причину виникнення воєн і конфліктів у нашому реальному світі, і це приєднання нових територій. Тобто країна може вирішити, що їй необхідні нові території, щоб розширити життєвий простір для якихось своїх цілей, і піти війною на іншу країну, щоб відібрати у неї території. Отже, якщо копнути трохи глибше, то можна зрозуміти, наскільки всесвіт Наруто просякнутий актуальними для нашого світу проблемами. Саме тому багато персонажів з їх ідеологіями втілюють у собі ці проблеми. І я не можу перестати захоплюватися таким творінням, як Наруто, адже в кожному ключовому моменті є свій прихований сенс, який потрібно вміти правильно розгадати.